Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшник Sunflowers. І сьогодні я хочу вам показати сад моєї мрії. Ідеї садово-паркового оформлення. Розпочинаємо з краси. Багаторічники – це прикраса саду. З багаторічних рослин ми можемо зробити дуже чудові композиції, які будуть радувати нас з ранньої весни і до перших морозів. Чорнобривці цвітуть все літо, починають із кінця весни і до перших заморозків. Вони високі. Висота у них від десяти до двадцяти сантиметрів. Майори рожеві, помаранчеві. І квітують вони все літо і також до перших заморозків. А саме восени вони дуже красиві. Висотою вони сягають до метра. Хризантеми починають радувати нас своїм красивим і чудовим цвітом, своїми чудовими квітками і чудовим запахом восени. А також можна чудово зробити композицію із кручених паничів, але їм обов'язково треба кудись лізти. Ну і як без троянд? Починаючи з все літо вони вас будуть радувати, а осінню вони будуть дуже чудові і красиві. Дуже цікаві кручені паничі, і вони в залежності від температури змінюють свій колір. Від фіолетового далі йде блакитний і до білого.
А ще можна дуже чудову композицію зробити із хризантем. Тут у мене шина з колеса. Я зробила таку вазу. І так чудово і красиво виглядає хризантема наша. Зимовник, або називають його сентябрін, або зимовник. Мама наша на нього каже зимівник. Він теж зараз квітує, тому він і називається, розквітає він у вересні.